Далі раді вітати в нашому ефірі Олександра Савченка, економіста та фінансиста. Пане Олександре, доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаю вас.
Пане Олександре, держборг України сягне піка у дві тисячі двадцять шостому році та, відповідно, перевищить сто десять відсотків В В П. Такий прогноз дав Міжнародний валютний фонд. Водночас в Ем Ве Еф очікують, що після досягнення цього пікового значення державний борг України поступово почне знижуватися. Окрім того, аналітики зазначають, що значна кількість найбільших світових економік вже має держборг, який наближається або перевищує сто відсотків В В П, і протягом наступних п'яти років їхня частка у світовому В В П зростатиме. А, пане Олександре, чи такий прогноз дійсно відповідає нашій реальності, на вашу думку, та, власне, щодо його скорочення після того, як він сягне піку, а, наскільки він може скоротитися, якщо зараз ці оцінки пікових значень на рівні ста десяти відсотків В В П?
Ну, давайте трошки поправимо. Міжнародний валютний фонд. Дійсно, може бути пік у наступному році за умови, якщо війна закінчиться в цьому році. Якщо війна буде тривати і надалі, на жаль, буде зростати і боргове навантаження як а, відсоток боргу до В В П. А, але не так страшний чорт, як його малюють. Наприклад, ми мали набагато менше боргове навантаження ще п'ять-шість років назад, десь менше п'ятдесяти було, п'ятдесят-шістдесят отак. Але платили щороку за обслуговування цього боргу значно більше, ніж зараз. Справа у тому, що наш борг зараз покривається процентами мінімальними, мінімальними, а тоді максимальними. Доходило, що ми платили дванадцять відсотків в доларах, а зараз платимо два відсотки. Так, різниця суттєва. І е, це перше зауваження. А деякі е, кредити взагалі безпроцентні, та проценти виплачуються за рахунок м, доходів заморожених рашистських активів Центрального банку. Тобто це дуже складна зараз конструкція.
А пане Олександре, а дозвольте,
Але дійсно ми знаємо норму Європейського Союзу, колись така була, що борг не має перевищувати шістдесят відсотків В В П. Та у нас зараз майже в два рази більше, а ми навіть не член Європейського Союзу.
але у членів Європейського Союзу подібна ситуація теж.
І є таке право.
Багатьох.
Так, так, так.
Заради справедливості.
Чим більш розвинута країна, тим більше у неї боргів.
От у Франції зараз криза, ми розуміємо, теж якраз через державний борг, до речі.
Але тим менше, але тим менший відсоток цих запозичень. Бачите, вони платять там один-два відсотка, а це одна справа, а платити десять-дванадцять – це зовсім інше.
От, тому не бачу, не бачу я проблеми з боргом, тим паче є така думка, і я її поділяю, що у випадку правильного закінчення війни, а насправді вогню, то частина боргу буде погашатися за рахунок заморожених рашистських активів, чи я не вірю в добровільні репарації Раші, такого ніколи не буде. Але я думаю, світ придумає формулу через спеціальні ціни на нафту, і цей борг ми будемо покривати отакими інструментами, не зовсім економічними.
Пане Олександре, а дозвольте уточню. До якого року ось ті борги, які зараз утворилися в умовах війни, де ми вимушені брати борг, щоб вистояти, до якого року ми будемо віддавати всі ці кредити? От коли буде погашено останній? Чи відомо це, чи ні?
Дивіться, борги – це така справа, що от ми з вами зараз розмовляємо, а, а держава бере вже нові борги. І насправді а, борги стають більш довгими. Раніше ми брали там на п'ять-шість років, на більше нам не давали, а зараз а, Світовий банк дає на двадцять відсотків, ну, на двадцять років борг. А завтра ми позичимо на двадцять п'ять. І це, уявіть собі, це як ріка, яка втікає в озеро, а, а інша річка, наприклад, витікає. Це ми віддаємо. Але жодна країна в світі, окрім, окрім Румунії, не погасила всі свої борги. От Чаушеску, ну, був такий, ви знаєте, діяч, який погасив борги і дуже пишався цим, але за декілька тижнів його народ розстріляв. Так? Тому борги не треба поспішати виплачувати.
Цікаво.
Так? Коли у вас мало боргів, це ваші проблеми. Коли у вас величезний борг, то проблеми у кредиторів, тих, хто вам надав кошти, і вони будуть піклуватися за ваше добре економічне становище. Ну, от така ситуація, вона е, цинічна, але це правда.
Так. Давайте про курс гривні, напевно, так?
Mm, Да.
Пропоную цю цифру обговорити, яку ми недавно почули.
Зокрема, прогнози йдуть, прогнози йдуть безпосередньо про дві тисячі двадцять дев'ятий рік і уточнюють, зокрема, з прогнозів, які дає Міжнародний валютний фонд, що долар коштуватиме в Україні у дві тисячі двадцять дев'ятому році п'ятдесят гривень. При цьому, згідно з розрахунками фонду, середньорічний курс гривні до американської валюти цього року становитиме сорок дві гривні тридцять копійок. В квітні наступного року долар додасть до ціни ще двадцять копійок. Крім того, ем ве еф зберіг прогноз щодо зростання економіки України у дві тисячі двадцять п'ятому році на рівні два відсотки.
Очікується, що В В П України зросте у дві тисячі двадцять шостому році на чотири і п'ять відсотка, а через рік, у дві тисячі двадцять сьомому році, зростання буде на рівні чотирьох і восьми відсотків.
Я щодо курсу хотів би додати, що днями помітив, що пішло якесь зростання на ринку, і навіть був момент, коли ен бе у за день от одразу на тридцять копійок підняв курс гривні, що якби ну раніше було якось в попередні періоди не характерно. Він там на кілька копійок міг скоригувати курс, там підвищити чи, чи знизити. А так, щоб одразу на тридцять коригувати, це так трошки було, всі на ринку теж здивувалися. Тож, пане Олександре, з чим це пов'язано і чи вірите ви в долар по п'ятдесят у двадцять дев'ятому році? Чи це оптимістичний е, прогноз, чи песимістичний, на ваш погляд?
Дивіться, те, що гривня посилилась проти долара, да, досить різко. Ну, в нашому розумінні, да, ми вже звикли до е, копійок зростання. Колись були набагато потужні цифри, да? Валюта падала чи зростала на декілька відсотків за день. А це викликано тим, що американський долар почав просідати проти всіх валют, насамперед проти золота і проти євро. Так, знову сто сімнадцять, ну, один крапка сімнадцять доларів за євро дають, а було шістнадцять. Це коливання через крос-курси. І взагалі, що нам треба зараз зрозуміти, що це такий феномен, да, під час війни стався, що курс зараз залежить набагато менше від економіки, ніж від наших зовнішніх партнерів. От чим більше нам допомагають партнери, тим стабільніша гривня, і навпаки у неї на, навіть є такі тенденції для посилення. Але це шкідливо для нашого виробництва і експортерів. Гривня переоцінена саме тому, що ми постійно отримуємо а, допомогу. От нещодавно отримали...
Тобто гривня втратила зв'язок з економікою України, виходить так?
Так, так, так. Ми набагато більше зараз залежимо від допомоги Заходу, ніж від економіки України. Тому що, ну, треба ж зрозуміти, що більше п'ятдесят відсотків бюджету, якщо враховувати військову допомогу, а десь шістдесят і то і більше, ми отримуємо із-за кордону. І, очевидно, це найбільше впливає на курс.
То може нам перейти на долар і євро, пане Олександре, вибачте.
Кожен тиждень, Ми і долари, і євро отримуємо, і фунти навіть, так?
То може нам на них перейти, я маю на увазі?
От,
На долари, євро, якщо вже так от все складається. Ну, на долар складніше перейти, але євро
ну, дивіться, в євро ми більше отримуємо, тому що Євросоюз допомагає набагато більше зараз, але психологічно українці поки що не готові до євро. От на відміну від інших країн Центральної і Східної Європи, які е, ще до вступу в Європейський Союз переходили, ну, в своїх розрахунках в тіньовій економіці, в тіньових платежах на євро. Так? У нас все ж таки панує долар, але це проблема не номер один. Е, все ж таки я хочу сказати, що щотижня Центральний банк, наш Національний банк України, частину грошей, які Україна отримала, продає, продає на гривні, купує гривню, щоб виплачувати пенсії, зарплати. Зараз уже і деякі військові розходи на військових. Так? І цей потік більш потужний, ніж ті податки, які ми збираємо. Я вже не кажу, що підприємства, які ми продаємо, бо ну, тут потік зовсім малий. Отже, ми розібралися, да, з чому гривня трошки зросла. Ну, ми отримали сім мільярдів євро несподівано від Європейського Союзу. Це кредитна лінія за рахунок е, доходів від заморожених рашистських активів. Бачите, е, прийшло більше євро, так курс е, гривні почав зростати. А тепер стосовно вашого другого питання, чи оптимістичний курс, чи песимістичний п'ятдесят, ну, я думаю, трошки оптимістичний.
у двадцять дев'ятому році.
п'ятдесят гривень за, за долар у двадцять дев'ятому році, це, по суті, через чотири роки.
А реалістичний який, як ви думаєте?
Тут просто реалістичний, ну, десь п'ятдесят п'ять. Ну, все залежить від нас. Залежить, коли війна закінчиться. Залежить, чи вдасться нам стабілізувати інфляцію. Ну, дивіться, що відбувається. Реальний курс гривні зростає набагато сильніше з урахуванням інфляції. Інфляція в Штатах три відсотки зараз, а у нас десь одинадцять відсотків. Ну, буде трошки більше десяти, так ми рахуємо на наступний рік. Тобто, бачите, купівельна спроможність гривні внутрі, внутрі падає набагато швидше, ніж долар, а курс стабільний. А курс стабільний. Це означає, що, е, по суті, гривня зростає, укріплюється. Це називається реальний курс. Реальний курс з урахуванням інфляції. І тому На жаль, ми традиційно за рахунок інфляції вирішуємо багато проблем. Що таке інфляція? Це оподаткування населення без дозволу парламенту, без голосування парламенту. Отак. От. І тому, якщо у нас буде інфляція десь десять, вісім, сім, а у Штатах два-три, то курс е, це оптимістичний і, і дуже небезпечний для України, тоді український експорт, ну, стане нерентабельний. Да? А, а імпорт буде дуже-дуже вигідний. І, і це буде шкодити економіці. Тому хочемо тверду, твердий курс, інфляцію маємо мати таку, як у Штатах, а це швидко не може відбутися.
Пане Пане Олександре, ви згадали про оподаткування і є, власне, цікаві рішення від Фінансового комітету Верховної Ради України, який підтримав законопроект про оподаткування громадян, які торгують в інтернеті. Комітет, відповідно, передбачив загальну пільгу на продажі товарів українцями через онлайн-платформи у дві тисячі євро на рік без сплати податків. В урядовому проєкті ця норма відсутня. Податок з фізичних осіб становитиме п'ять відсотків. Законопроект таким чином гармонізує податкове законодавство з нормами Є С і О Е С Р, що важливо для вступу України до цих організацій, про що наголошує Данило Гетманцев. Україна впроваджує європейські стандарти прозорості, за якими податкові органи різних країн автоматично обмінюватимуться даними про доходи користувачів цифрових платформ. А, пане Олександре, як ми можемо оцінити таке рішення, наскільки воно буде ефективним та, власне, які настрої будуть в самому суспільстві від подібних ініціатив наших парламентарів?
Як нас будуть відстежувати? От, бо скільки? дві тисячі євро – це дев'яносто тисяч гривень на рік. На рік.
Без сплати податків.
Так.
Ну так, це мізерна сума, та багато людей виживають за рахунок інтернет-торгівлі. Давайте чесно скажемо, молодь, е, якщо літні люди виживають за рахунок продажі там картоплі, моркви там, чи інших товарів, то молодь е, продає більш інтелектуальні товари, е, і слава Богу. Тому, очевидно, в перспективі буде порог е, м, доходів без оподаткування. Так, ну я б його встановив на рівні мінімальної заробітної плати. Да? А далі п'ять відсотків абсолютно нормальна цифра для оподаткування. Я впевнений, що якщо в країні буде все гаразд, кожний погодиться виплачувати п'ять відсотків від доходів. Але давайте скажемо чесно, да, щоб податківці розуміли, бо вони часто не розуміють.
Тут іде мова про оподаткування а, ваших всіх доходів. Не чистих, а всіх доходів. А воно не враховує оце оподаткування ваших витрат. Щоб отримати, наприклад, дві тисячі доходів, ви можете витратити і, як правило, витрачаєте тисячу, а то і більше ваших витрат. А, і тому обліковувати оцей чистий, чистий дохід неможливо для малого бізнесу, це очевидно. Це можна витратити всю енергетику податкової і пшик отримати. Тому, коли ми кажемо п'ять відсотків доходів, якщо я порівнюю це з прибутком, у мене приблизно така цифра виходить, це десь п'ятдесят відсотків оподаткування прибутків. Це значно більше, ніж для великого бізнесу і для інших країн. Тому можна було почати по-людськи це робити, брати один відсоток, потім, може, два відсотки і знайти справедливу цифру, так, яка відповідає можливостям людей сплачувати доходи, податки і бажанням.
Зрозуміло. Так. Так, так.
Тільки коли буде отака гармонія, можна досягти е, гармонію із владою. Але влада часто це не розуміє.
Пане Олександре. А, пане Олександре, ну я лише зазначу для глядачів, щоб ніхто не лякався, це ріш-, лише рішення комітету, ще попереду дискусія у Верховній Раді, там е, теж, можливо, будуть якісь зміни вноситись, правки і так далі. Тому почекаємо на остаточне рішення, тоді вже м, теж обговоримо, як воно реально працюватиме, що в результаті наприймали народні депутати. Наразі дякуємо вам, пане Олександре.